Багато кімнатних рослин походять з джунглів або лісів, ростуть на землі або як епіфіти під кронами дерев, тому вони звикли до низького рівня освітлення і будуть процвітати в затіненому місці будинку. Пряме сонячне світло може завдати більше шкоди, ніж користі цим рослинам, які можуть постраждати від опіків листя або в'янення, якщо перебувати в неправильному положенні. Нижче ми вибрали 12 найкращих кімнатних рослин для вирощування в затіненому місці. Бостонська папороть або Нефролепіс ексалата. Проста у вирощуванні кімнатна рослина, яка найкраще почувається у світлому місці, захищена від прямих сонячних променів. Він процвітає у вологому середовищі, тому ідеальним місцем для нього є парна ванна кімната. Філодендрон скандинавський. Це витка вічно-зелена рослина, яка походить з Карибського басейну та Центральної Америки, де вона видирається на дерева, щоб дістатися до світла. Його насичено зелене листя у формі серця є ідеальним акцентом у затіненому місці в приміщенні. Вирощуйте в горщику і дайте йому можливість перекидатися через краї або додайте моховий стовп, щоб забезпечити вертикальну опору. Калатеї та маранти, які вирощуються заради їхнього барвистого листя, мають тенденцію в'янути на сонці, тому їм підійде тінисте місце. Найкраще вони почуваються, якщо їх регулярно зволожувати. Хлорофітум. Якщо вирощувати павутинні рослини на надто світлому місці, барвисте листя може вигоріти і вони втратять свою яскравість. Тінисте місце забезпечить найкраще забарвлення і не дасть рослинам пересихати надто швидко. Монстеру делікатесну, вирощену на моховому стовпі або іншій вертикальній опорі, не потрібно вирощувати на повному або прямому сонці. Її велике листя чудово вполює невелику кількість світла, доступну їй при вирощуванні в затіненому місці. Арикова пальма. Розташована тут, на дерев'яній підставці, пальма арика – чудовий вибір, якщо вам потрібна кущиста рослина кімнатна, щоб заповнити велику прогалину. Роздвоєне листя надає рослині тропічного вигляду, вирощуйте її в затіненому, але світлому місці в приміщенні і регулярно зволожуйте повітря. Для схожого вигляду зверніть увагу на Ховія фостріана, пальму кентія та Чемедорія еліганс, кімнатну пальму. Хойї. Більшість хой – епіфітні рослини, які не паразитують на інших рослинах, використовуючи їх як опору для росту або якір. Вони чудово почуватимуться у світлому, але затіненому місці в приміщенні, і більшість з них утворюють парасольки запашних квітів, які ароматизують оселю. Аспідістра елата. У теплому кліматі аспідістри часто можна побачити процвітаючими у великих горшках, у найтемніших дворах, оточених з усіх боків великими високими будівлями. У приміщенні вони ідеально підійдуть для найтемніших місць. Сансев'єрія трилиста.
Тещин язик, також відомий як зміїна рослина, має мечоподібне листя з жовтими краями. Найкраще росте на яскраво світлі, без прямих сонячних променів, але витримує і затінення. Перед поливом зачекайте, поки компост висохне, а взимку поливайте помірно. Спатифілум – лілія миру, Спатифілум валісії. Невибаглива кімнатна рослина з глянцевим зеленим листям і рідкісними білими квітами, які називаються лопатями. Найкраще почувається на світлому місці, захищено від прямих сонячних променів, але також витримує затінення. Кімнатна пальма Chamaedorea elegans – популярна кімнатна рослина, яку вирощують завдяки її привабливому світло-зеленому листю. Для досягнення найкращих результатів вирощують у світлому місці, затіненому від прямих сонячних променів. Вона також може впоратися з затіненням. Традесканція – срібляста дюймова рослина традесканція зебріна. Має незвичайне строкате листя зеленого, фіолетового та сріблястого кольорів. Вона має звичку стелитися, тому чудово виглядає в підвісному кашпо або на полиці. Найкраще росте в теплому місці, захищеному від прямих сонячних променів. Добре росте і в тіні, але може втратити строкатість листя. Друзі, детальнішу інформацію про цю статтю можете почитати на нашому сайті villagelife.biz. Посилання залишиться в описі до відеоролика та у закріпленому коментарі. Перейшовши на сайт, ви детальніше дізнаєтеся про кімнатні рослини, детальніший опис про них та додаткову інформацію. Також читайте, дивіться наш сайт, знайдете там багато цікавих інших статей на інші теми. Заходьте на наш сайт villagelife.biz.